Егор, блядь, я тебе отдам. Слышишь, ты, блядь.
Ти корову, штани, Максим!
А ты идиот, ты, отдавай, я тебе сейчас отдам, блядь.
Ти що делаешь? Ти що, батька, забери його бешеного.
Вон нахуй, давай милицию.
Аркаша,
Лена!
Максим, Максим, вызывай милицию.
Ты падла, блядь, Лена, вызови милицию!
Вже вызвали, вызвали.
Что ты хочешь?
Воно свидетели.
Пускай буду свидетель, где кукуруза, блядь?
Сашка,
Где кукуруза?
отдало вам тут.
Да яке ти вкрала, ти ж ворюга ти, блядь!
А ти на що нас дрова? Дрова на що нас украв? Які дрова? А які був, яку кукурудзу?
Зараз
Я до вас не лісом не рубала.
яке ти мала право вирубати, блядь?
Чого ти кукурудзу порубляну положив?
Яке ти мала право вирубати?
Не надо.
Та ні, не надо, зараз міліція буде розбирати.
Та тепер уже вона не буде рости. Тепер буде.
Та боже, в мене вже пішли сарай, я буду забор робити, блядь.
Та коли ти вже будеш робити?
Та зроблю, що ви кукурузу брали, я кину. Та пошла ти нахуй, профура.
Ось його забор бери. Ви вже були, де тільки не були.
Лена! Визивай міліцію, он втикає!
Уже
Визивай міліцію.
визвали вже. 02 дзвонив, до участкового не дзвонив, 02, хай приїжджає.
Ти бач, сука, блядь. Що ти профура? Два рядка кукурузи верни сюди, нахуй. Ти що?
Порубляно.
Та ні, ти не... Та пошла ти нахуй, блядь.
Порубляно.
Я тобі, блядь, дам. Та ти не будеш рубати її, не будеш ти, молдаван, вон нахуй дорогу.
Чого тобі не можна?
А то, що я вирубаю твою, бо ти вирубала мою, блядь, верни нахуй сюди.
Іди, іди, іди рубай.
Верни, блядь, я тобі сказав.
Та не кричи, я тебе не боюся. От ти щас кричиш, я не боюся.
Ти профура кончена.
Я тебе не боюся. Ударь мене, от Аркадія вдарив мене вдарив. Вон свого городу.
Ти міліцію визвала, ні?
Визвав. Ось
Верни два рядка.
Вон мого городу.
А це твій город не твій.
От як вернеш мені,
Я тобі дровами дав.
і ти точно так. А такі, як ти він розбив, воно сарай з дровами, дрова вибрав.
А що за кукурудзу? Ти бачиш, де ти був? Де ти сидиш? Що вона кукурудзу рубала?
Саша, Саша, слухай.
Вон нахуй, блядь, отсюда. Там тепло твоє закрите.
Бий мене, бий мене, бий мене головою.
Блядь, як його очі вирву, блядь.
А я бий.
Які я дрова забрала?
Що таке?
А які я дрова забрала?
Ти за що таке? Що таке?
Пошли в двір, пошли в двір, а ну гайда в двір, зараз міліцію, а ну в мене ні одного брунька нема порубленого.
Вона вирубала кукурудзу чи що, блядь?
Вони хай приїжджають сюди участковий.
А я не буду голова не.
Я це не чесно. Що ти на мой? Так, ти не кричи, я забрала дрова, зараз підете теж щітками, які в мене рубаних нема дров. О, мила моя, ти вже все спалив.
А ёпта, раз Валя стоит, а ёпта, блядь, та ёпта, есть крючка без.
Я треба дрова.
Отошел нахуй! Отошел, блядь!
Я сейчас покажу їй дрова, які я забрала.
Успокойся.
Іди в двір. Я тут не буду, пошли. Я вибрала дрова. А що ти їх
Валя, та чуть-чуть.
Я там дров зараз.
Що я б'єть?
Я виберу, блядь, дрова.
Що я б'єть?
Я виберу. А ви так, я кажу, я виберу. Мої перестань. Я що ти вирубала? Знала, що мої вирубали, ми вам готові.
Та нахуя мені готові, блядь?
Та ви самі скандал тут создаєте.
Хай би воно лежало, воно не твоє, ви привикли по городам сюди сакрати, блядь.
Ви самі робите скандал. Не що.
Чуєш?
То, що ти не вкрав, що до нас не заставиш.
Чи я не ничтожний, ну профура кончена, хуєсоска, ти ж сказала всі хуї в Україні, блядь.
Ой, так, ну як ти вже так собі?
Нормально я для свої.
Вот, хіба можна?
Що, бо? Ти за своїми дітьми дивись, а не
Ти за своїми дебілами
Так, моїх
розказати самого.
дивися, блядь.
дітей тут немає, так,
Молдаван,
І що там, і
я
ти не
абсолютно по барабану, ти понимаешь?
вас не трогаю.
понимаешь?
Я тихенько свої вас.
Я тебе що я тебе вообще можна?
Да, да.
Так,
Як я дано?
Що? Та закрий, бо я тобі, блядь, розкажу сейчас.
отамо вам, скільки вам надо? 3-4 дрова, кукурудзу вам.
Виключи телефон, бо я тобі його в жопу засуну, блядь.
У нас біле, у нас кукурудза біла.
Піди йобни його, нахуй, телефон об землю.